Вітаю, друзі! Пропоную приготувати дуже смачний та гарний десерт із вафель та желе. Насправді готується дуже просто, в цьому рецепті всього три інгредієнти. Розпочнемо із того, що підготуємо форму. Я беру ось таку скляну форму, можна брати будь-яку іншу, яка у вас є. Застеляємо форму пергаментом. Я беру пергамент хорошої якості, але якщо є сумніви, можна змастити його злегка олією. Далі я беру квадратні вафлі і обрізаю їх відповідно до розміру своєї форми. Таким чином нам потрібно сформувати чотири однакових вафельних листи. Далі нам потрібні желе із пакету, у мене три різних смаки – смородина, полуниця і лимон. Пересипаємо їх у невеликі миски і заливаємо кип'ятком. Один пакет желе сто мілілітрів кип'ятку. Перемішуємо, щоб наше желе розчинилося. Якщо погано розчиняється, можна трохи підігріти у мікрохвильовці і знову перемішати. Тепер залишаємо желе, щоб воно охолонуло до кімнатної температури. Один за одним збиваємо кожен шар нашого желе до утворення піни. В результаті має утворитися ось така пишна піниста маса, і також вона збільшується в об'ємі. І одразу викладаємо цю масу в підготовану форму на вафлю та розподіляємо по всій формі. Та зверху кладемо вафлю, злегка притискаємо, щоб маса і вафля схопилися. Так само робимо і наступні шари нашого торта. Збита желейна маса доволі швидко застигає, стає густою, тому тут важливо все робити швидко. І між кожним шаром желе кладемо вафлю та відправляємо в холодильник стабілізуватися. І зверху прикриваємо це все останнім шаром вафлі та відправляємо у холодильник приблизно на півтори години, щоб маса добре охолонула.